Спорт без обмежень. Змагання для людей з інвалідністю відбулися в Івано-Франківську. Захід приурочили до Дня Незалежності України. Усе бачила наша Вікторія Резун.
У програмі естафети, біг на дистанції та стрибки у довжину. З учасниками працювали тренери, які їх підтримували та фіксували результати.
Наш сьогоднішній захід, він сприяє саме покращенню фізичному, соціальному, психологічному, ментальному розвитку для молоді з інвалідністю. Також ми хочемо показати, що вони є частинкою світової спортивної спільноти. Також хочемо сказати, що ці заходи, вони додають молоді з інвалідністю більш такого потенціалу для розкриття їхніх фізичних якостей.
Ось так стартує на дистанції двадцятирічна Христина. Дівчина має синдром Дауна. Спортом займається тричі на тиждень.
Що вони не байдужі, як дитина займається, вони контролюють кожну дитину, відповідно його. І вони надзвичайно теж люблять тренерів, і вона на спорт з задоволенням йде на спорт.
Регулярні тренування, каже мати дівчини, зробили її впевненішою у собі. А ще допомагають соціалізуватися.
Щоб дитина могла в соціумі бути і себе відповідно фізично, духовно і розумово розвивати. І ми прийшли у цей спортивний заклад.
двадцять учасників наприкінці змагань отримали призи та подарунки. Наступний такий захід відбудеться для військових двадцять другого серпня.